Всім привіт! Мене звати Олексій. У цьому відео я вам покажу, як у 3ds Max зробити рендер панорамного 360 зображення та зробити невеличке презентаційне відео. Так, що таке взагалі 360 зображення? По суті, це просто плоске зображення, яке можна натягнути на сферу і переглядати його, типу такого, тобто розгортатися. По суті, це просто зображення, але в такому виді його можна переглядати. Це не складно зробити в 3ds Max, для цього вам потрібен сам 3ds Max, плагін Corona для рендеру. І з цього можна почати. В цьому відео я не буду пояснювати, як це встановити, не буду пояснювати основи 3ds Max, це ви вже повинні знати. Це просто невеличке відео, як зробити 360 зображення. Так, для початку перевіримо, що в нас стоїть корона в рендеру. Якщо це так, то можна створювати. Заходимо у цю вкладку камери, обираємо Corona камеру, ставимо її десь у себе в сцені, тобто відкрийте якусь сцену, яка є у вас, або створіть якусь сцену, це відео не про це. Обираємо Corona камеру, створюємо її десь тут, наприклад. Підіймаємо. Так. Зараз важливо, ось тут в налаштуваннях камери, обираємо камеру. В налаштуваннях опускаємось сюди. І тут замість перспективи обираємо Spherical 360. Тепер ця камера буде рендерити панорамне зображення. Тепер заходимо в налаштування рендеру. І тут нам потрібно, щоб пропорції цих розмірів були 2. Тобто, щоб ширина зображення була в 2 рази більше, ніж її висота. Це важливо. Наприклад, зробимо ширину 2, тоді висота в нас 1. Ось, типу такого. Заходимо в нашу камеру, натискаємо Start Interactive. Ось воно починає рендерити наше 360 зображення. Тобто, як ви бачите, це просто звичайна картинка, але ось така вона ізогнута, і потім її можна натягнути на сферу. Зараз я вже відрендерив це зображення, тому не буду чекати. Наприклад, воно відрендерилось. Уявімо. Тепер можна... Я ці 360 зображення заливаю на сайт Kuula. Ви можете зробити так само, пишете в пошуку Kuula. Заходите, тут створюєте аккаунт, далі Upload, Single Image, і тут обираєте ваше зображення.
І ось це зображення натягнулося на сферу. Тепер ми можемо дивитись по сторонах. Нажимаєте Post-it. Так, тепер можна нажати Share, Get Link. Тут скопіювати лінк і скинути його кому треба. Тобто у вас є тепер ось така ссылка на ваше 360 зображення, яке можна переглядати з телефону, скинути друзям, кому завгодно, приближати, віддаляти. Ось приблизно так це працює. Тепер я покажу, як створити невеличке презентаційне відео. То з відео є свої нюанси. Відео — це, по суті, послідовність зображень ваших рендерів, тому воно буде рендеритись дуже довго. І це треба теж мати на увазі. Для початку створимо якусь камеру, неважливо, Physical, Corona, я зараз створю цю, наприклад, так, десь тут. Створюємо, переходимо в вид з камери, якось отак ставимо. Наприклад, це неважливо. Тут ставимо розміри відео, яке ми хочемо. Так. Ось, у нас є камера. Тобто зараз ми уявляємо, що це перший кадр нашої камери. Ми обираємо камеру. Ось у нас є в 3ds Max таймлайн. Ми обираємо камеру, таргет цієї камери і на таймлайні натискаємо сюди, натискаємо сюди. То зараз це створило ключ на нашому таймлайні. Ми можемо тепер переміститись, наприклад, на 100-й кадр, віддалитись або якось розгорнутись. Давайте ось так якось створюємо. Типу такого. І знову натискаємо сюди на ключ. Так. Тепер це ми відпускаємо. І ось у нас є тепер послідовність цього відео. Тобто ми можемо нажати на play і будемо бачити, як це відео буде програватись. Мене, в принципі, це влаштовує. Якщо у вас ні, ви можете якісь робити ще ключі. Наприклад, я зараз зроблю там на цьому, ви можете цю камеру розвернути якось так, наприклад. Тепер у вас буде рух спочатку сюди, потім сюди. Логіка якась така. Ось сюди ви можете натиснути, це буде налаштування цього таймлайну, це останні кадри. Якщо вам 100 кадрів не вистачає, ви можете додати сюди 200, 300, 400, скільки завгодно, по суті. Ось. Можете розраховувати, що у відео зазвичай 1 секунда — це 24 кадри, 24 або 30, але зазвичай 24. І тобто ви розумієте, що 24 кадри ось пройшло, це 1 секунда. Ще 24, ще 1 секунда. Тобто 100 кадрів — це трохи більше, ніж 3 секунди. Мене це влаштовує для цієї презентації.
Тепер ви заходите в Render Setup сюди. Тут ви вже встановили розміри вашого зображення. Тут важливо, зазвичай стоїть single, треба натиснути Active Segment, тоді він буде рендерити увесь цей сегмент. Або Range. Це якщо у вас цей сегмент, наприклад, більший, зараз зроблю 200. Тобто в мене зараз таймлайн 200 кадрів, але мені треба отрендерити лише 100 перших. Тому я нажимаю Range від 0 до 100, і воно буде рендерити звідси до сюди. Ось. Так, далі опускаємося. Тут важливо, в Render Output треба натиснути Files і кудись зберегти ваші рендери, інакше вони будуть перезаписувати один одного. Тобто ви натискаєте Files, там буде вікно, треба буде написати назву і створити папку, написати назву, натиснути Save File, і тоді він буде створювати кожний новий рендер і зберігати його в ту папку. Далі переходимо сюди, тут можете поставити якийсь noise limit. Я не знаю, 5, 6, 3, скільки завгодно. Так, і denoising я зазвичай вмикаю, Corona High Quality. Ось, і все, і натискаєте рендер, і у вас буде рендеритись відео. Так само, як і звичайні рендери, тільки це буде як послідовність рендерів. Тобто у вас буде один рендер закінчуватись і починатись наступний кадр. Приблизно так. Зараз це дуже довго зазвичай, я зараз не буду це робити, я вже відрендерив невеличке відео, показати вам, як це виглядає. Так, тобто ось з цієї сцени я відрендерив невеличке відео, виглядає це приблизно ось так зараз. І тут можна на відео побачити якраз помилки, з якими ви можете зіштовхнутися. Перше це, ну, ось як бачите, я поставив таку камеру першу, натиснув на рендер і подивився, що в мене все по матеріалам нормально, але я не подумав, що тут не видно підлоги, і коли в нас камера відлітає далі, то на підлозі не підгрузився матеріал. Я це не помітив, тобто в мене зараз сіра підлога. Я не перерендерив це відео, але, ну, якщо б я робив це реально, то мені треба було перерендерити ще раз, це був би час, тому перед тим, як вмикати рендер відео, треба точно розуміти, що у вас все нормально в сцені. І друге, що ви тут можете побачити, це ось тут блимає, якщо ви бачите, блимає світло ось в цьому місці дуже сильно. Це, скоріш за все, із-за того, що я поставив ось тут noise limit дуже високий, наприклад, там 8 чи 10 було, і він, тобто, рендерив кожен кадр з шумом, потім він цей шум прибирав денойзингом, але від кадру до кадру цей denoising працював трохи по-іншому. Тому в нас кожен кадр трохи блимає, тому що вони трохи інші. Ну, кожен кадр трохи по-іншому заденойзен. Тому це можна вирішити тим, що отут поставити менше відсотків, тобто у вас буде менше нойзу, І цей denoising буде менше впливати на ваше зображення. Але це дуже сильно буде підвищувати час для вашого рендеру. Тобто в мене було 8, наприклад, якби я поставив 3, то він би рендерив ще набагато довше, в декілька разів. Ось. Тому для цього відео я зробив так, але ви дивитесь самі. З 3ds Max у вас вийде не відео, з 3ds Max у вас вийде послідовність зображень. Тобто це буде просто папка, в якій будуть кадри вашого відео. Я не знаю, там 100 кадрів, 100, по суті, рендерів зображення на кожному кадрі. Потім ці 100 кадрів вам треба буде взяти, закинути їх кудись в After Effects чи в якийсь інший софт, який ви знаєте, або онлайн є конвертери, які роблять там JPEG Sequence або PNG Sequence, вони переробляють у MP4 формат. Вам щось таке потрібно, або в After Effects, або навіть в Photoshop це можна зробити. Тобто вам треба послідовне зображення, як зшити їх в одне відео, ось, в MP4 форматі, або в AVI, але краще MP4. Я в цьому відео не буду це показувати, бо це не урок з After Effects, ось, але це теж треба буде зробити.